4 години обшуку, що висунули російські окупанти Назиму Меметову, заступнику голови ЦВК Курултаю кримськотатарського народу. Викрадення, арешти і тортури, за що російські силовики переслідували кримчан у році, що минув. Оцінив позитивно, який вирок виніс суд Владивостока російському військовослужбовцю за те, що схвалив атаки на Кримський міст. В окупованому Криму російські силовики влаштували обшук у заступника голови ЦВК з виборів делегатів Курултаю кримськотатарського народу Назіма Меметова. Про таке повідомляє громадське об'єднання «Кримська солідарність». Зі слів Меметова, в будинок зайшло до 15 осіб у формі та шестеро у цивільному, які назвалися співробітниками російського кримінального розшуку. Зачитали постанову суду Сімферополя у справі про незаконний обіг зброї. Обшук тривав 4 години, в результаті вилучили мобільний телефон і ноутбук. Звинувачень чи підозри не висунули. Меметов називає такі дії планомірним тиском на всіх кримських татар. До слова, Назім Меметов представляв інтереси голови ЦВК Курултаю кримськотатарського народу Заїра Смедлі під час обшуку в його домі позаторік у березні.
Группа, которая была устрашающим фактором, она вела достаточно дерзко себя, нагло. Каждую комнату по отдельности заходили, переворачивали все вверх дном. Статус они мне не определили. Они сказали, что они просто проводят оперативно-розыскные мероприятия на основании постановления суда. И заставили меня расписаться в этом постановлении, но когда я попросил копию этого постановления, сказали: нет, эта копия не предоставляется вам. Давление на всех крымских татар, которые так или иначе не согласны с теми событиями, которые начали происходить на нашей родине с 2014 года.
А в березні 22-го року російські силовики влаштували обшук та затримали Заїра Смедлю, голову ЦВК Курултаю кримськотатарського народу, звинуватили у пропаганді нацизму та дискредитації російської армії. Приводом стала його публікація на сторінці у Фейсбуці у 2014 та 2022 роках про геноцид Росії в Україні. Суд виніс два рішення про адміністративний штраф та 2 доби арешту, які він провів в ізоляторі Сімферополя.
Щонайменше 53 людини, яких росіяни викрали з тимчасово окупованих Херсонської та Запорізької областей, були перевезені до окупованого Криму. Про таке розповіла голова правління Кримської правозахисної групи Ольга Скрипник під час звіту щодо викрадення, катування та переслідування на Кримському півострові за минулий рік. За її словами, з початку повномасштабного вторгнення Крим став місцем незаконного утримання викрадених людей.
Власне, в цих СІЗО утримуються не тільки кримські політичні в'язні, але й люди, викрадені з півдня. Частина з них і досі утримується інкомунікадо, тобто без жодних можливостей повідомити навіть про те, де вони перебувають. До таких людей не допускають адвокатів. Ми передали до Незалежної комісії ООН інформацію про щонайменше 53 людини, які були викрадені і перевезені до Криму.
з півдня. Але зауважу, що це лише частина інформації, тобто це 53 встановлені особи.
Загалом у полоні росіян 193 цивільних особи. Переважно це політичні бранці. Їх утримують або в Криму, або на території РФ. До того ж, за словами правозахисниці, серед ув'язнених є ті, хто потребує лікування.
23-й рік став першим роком за весь час окупації, коли загинули політичні в'язні в неволі. Це Костянтин Ширінг і Джеміль Гафаров. Вони не отримали належної медичної допомоги, хоча окупанти прекрасно знали про їхній стан здоров'я.
Експертка Кримської правозахисної групи Ірина Сідова розповідає, окупанти затримують та арештовують людей, зокрема кримчан з антивоєнною позицією, стежать за їхніми дописами у соціальних мережах.
Слідкують за тим, хто що пише з жителів Криму в соціальних мережах. Коли вони знаходять щось, що їм не подобається, вони публікують це на каналі «Кримський СМЕРШ» і одночасно повідомляють про це ФСБ.
Усіх, хто за Україну, притягують до адміністративної чи кримінальної відповідальності, переважно за дискредитацію армії РФ. Ольга Скрипник пояснює, нині нема жодного механізму щодо обміну та повернення цивільних бранців.
Кримські політв'язні, в тому числі кримсько-татарські, вони не потрапляють в жодні списки обмінів, тому що Росія вважає це своєю територією і взагалі не відноситься до війни.
На 10-й рік окупації Криму спротив на півострові зростає, каже дослідниця Кримської правозахисної групи Ірина Сідова. А свобода слова карається як кримінал. Зокрема, 16 кримських журналістів та громадських активістів зараз перебувають у російських в'язницях.
Ці вироки проти них сфабриковані. Деяких під тортурами вимагали від них, щоб вони визнали себе винними в тих злочинах, які вони не скоювали. Зокрема, Ірина Данілович, громадянська журналістка, яку схопили і за допомогою психологічного тиску і тортур вимагали від неї, щоб вона підписала порожні бланки.
Торік в Україну повернулися лише двоє політичних бранців з Криму – Андрій Захтей, якого у 2016 році окупанти звинуватили у диверсії, і Микола Шиптур. Його росіяни арештували у березні 14-го за участь у проукраїнській акції до 200-річчя Тараса Шевченка.
Эти
Обоє відбули весь термін покарання.
Звучат оскорбления, обе стороны кричат друг другу, что Крым принадлежит им.
Захтей 6,5 років, Шиптур – 9. Анастасія Діденко, Дмитро Суслов, Суспільне, Новини Крим.
Вскоре
Партизанський рух українців і кримських татар АТЕШ розвідав територію навколо аеродрому в Джанкої, який окупанти ретельно охороняють. У своєму телеграм-каналі рух АТЕШ опублікував фотографії та відео летовища. Повідомив, що на аеродром завозять особовий склад з місцевого вокзалу, машини оглядають, перш ніж пустити на територію, зокрема КАМАЗи та бойові машини піхоти. Не перевіряють цивільне авто, в яких, вочевидь, їдуть важливі персони, повідомили агенти руху. 2 роки колонії поселення суд у Владивостоці засудив військового РФ за те, що схвалив вибухи на Кримському мосту. Справу Данила Бондаренка розглядали за статтею «Виправдання тероризму». Про це повідомляє прес-служба суду.
За версією слідства, військовослужбовець виступав проти повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Влітку Бондаренко у розмові з товаришами по службі позитивно оцінив атаки на Кримський міст і назвав це прикладом для наслідування. Незаконно збудований Кримський або Керченський міст росіяни відкрили 2020 року. Він з'єднує окупований Крим із територією Росії. Перший вибух на ньому стався 8 жовтня 2022 року, другий – у ніч проти 17 липня 2023 року. Міст російські військові використовують для постачання розташованих на півострові військових з'єднань.